Котушка для спінінга – це серце всієї снасті, і від її якості залежить набагато більше, ніж здається на перший погляд. Саме вона відповідає за плавність ходу, точність закидання, рівномірність і надійність у боротьбі з трофейною рибою. Якщо ще кілька років тому бюджетні моделі з AliExpress вважалися чимось на один сезон, то у дві тисячі двадцять п'ятому ситуація кардинально змінилася. Китайські бренди навчилися робити технічно складні й витривалі катушки, які можуть конкурувати навіть із середнім сегментом відомих виробників. Важливим аргументом стали не лише сучасні матеріали – карбон, алюмінієві сплави, посилені ротори і прецизійні підшипники, але й серйозні тести на витривалість, які проходять ці моделі перед виходом у продаж. Сьогодні рибалка отримує за доступну ціну інструмент, здатний впоратися із динамічною ловлею щуки, із делікатним фідером і навіть із морською риболовлею. У цьому рейтингу ми зібрали найкращі котушки з AliExpress дві тисячі двадцять п'ятого року, які реально заслуговують уваги та довіри.
На п'ятому місці нашого рейтингу розташувалася Okuma – бренд, який давно асоціюється з надійністю і інноваціями. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія представила одразу кілька цікавих моделей, серед яких Inspira I S X стала справжнім проривом. Її ключова фішка – фірмова система Torsion Control Armor, що завдяки подвійній опорі знижує крутильні навантаження і робить корпус у п'ять разів стійкішим до деформацій. У реальних умовах це означає стабільну роботу під навантаженням, менший люфт і чіткішу роботу механіки. Намотування виходить рівним, а сама котушка відчувається більш збалансованою навіть при довгій ловлі. Не менш цікаво виглядає і Kaimar H D, створена за концепцією сили без втрати плавності. Вона легка, але водночас відчутно міцніша за свій клас, що робить її універсальним вибором для спінінгів різного тесту. Проте є й нюанси. Ціна вища, ніж у багатьох конкурентів на AliExpress, а запасна шпуля не завжди йде в комплекті. Та попри це, Okuma Inspira I S X і Kaimar H D заслужено займають п'яте місце. Це вибір для тих, хто цінує бренд, технології і довготривалу надійність.
На четвертому місці нашого рейтингу опинилася Handing M дев'ятнадцять, одна з тих котушок, які наочно доводять, що якісний інструмент не обов'язково має коштувати дорого. При вартості в межах двадцять п'ять тридцять доларах вона пропонує характеристики, які ще кілька років тому зустрічалися лише у середньому сегменті. Максимальне зусилля фрикціону до дванадцяти кілограмів у старших розмірах, дев'ять плюс один підшипників, алюмінієва шпуля, графітовий корпус і ротор роблять цю котушку універсальним рішенням для різних стилів ловлі, від легкого спінінга до упіймання судака чи коропа на фідер. Приємним бонусом є тришарова система фрикціону, яка працює м'яко й без ривків, а також миттєвий антиреверс, що додає контролю під час виважування. Хендінг подбали й про зручність: алюмінієва ручка з ева-руків'ям, плавний хід, можливість перестановки на праву чи ліву руку. Для рибалки-початківця це відмінний варіант робочої конячки, а для досвідченого – бюджетний запасний варіант, який не підведе. З мінусів можна відзначити, що у розмірі п'ятсот відсутній антиреверс, а корпус хоч і міцний, але не такий довговічний, як у топових алюмінієвих моделей. Та попри це, за свою ціну Handing M дев'ятнадцять практично не має конкурентів. І саме тому вона заслужено займає четверте місце в нашому списку кращих спінінгових котушок з AliExpress у дві тисячі двадцять п'ятому році.
На третьому місці нашого рейтингу N G K Stainless Steel Spinning Reel – справжній важковаговик серед котушок із AliExpress. Ця модель створена для тих, хто регулярно виходить на великі водойми у пошуках хижака чи морської риби. Її ключова перевага – потужність до двадцяти п'яти кілограмів фрикційного зусилля, що дозволяє впевнено працювати навіть із трофейними екземплярами. Повністю металева конструкція у поєднанні з нержавіючими підшипниками сімнадцять плюс один B B гарантує високу стійкість до солоної води і довговічність навіть при інтенсивних навантаженнях. Передаточне число забезпечує плавний, але водночас потужний хід, ідеальний баланс для силового виважування. Велика шпуля традзенки дозволяє виконувати далекі закиди, що особливо важливо для морської та серфової риболовлі. Універсальність моделі підтверджує можливість використання як із монофілом, так і з плетінкою великого діаметра. З мінусів варто відзначити чималу вагу понад п'ятсот грамів, що при тривалій ловлі може відчуватися в руці, а також те, що котушка радше орієнтована на важкі снасті, ніж на делікатний ультралайт. Проте для завдань важкої артилерії N G K Stainless Steel практично не має рівних у своєму ціновому сегменті.
На другому місці нашого рейтингу опинилася Siser Prospect P Series – котушка, яка вражає поєднанням сучасних технологій та доступної ціни. Виробник зробив акцент на легкості і витривалості, корпус із графіту, посилений роторами та шайби фрикціону з карбону, що забезпечують м'яке гальмування навіть під максимальним навантаженням. Максимальний опір сягає дев'яти кілограмів, чого більш ніж достатньо для більшості умов спінінгової та морської риболовлі. Восьмипідшипникова система вісім плюс один B B дає плавний хід, а точна підгонка деталей зменшує люфти та підвищує довговічність. Закидання з цією котушкою виходить далеким і контрольованим, шпуля з легкого металу витримує і монофіл, і плетінку. Приємною дрібницею є ергономічна рукоять із комфортним хватом, яка дозволяє годинами працювати без відчуття втоми. Втім, слід врахувати і мінуси. Максимальний фрикціон у дев'ять кілограмів поступається важчим моделям для трофейного морського лову, а корпус хоч і легкий, але не такий танковий, як у металевих конкурентів. Та якщо говорити про баланс між ціною, якістю та універсальністю, Siser Prospect P Series виглядає майже безкомпромісно.
На першому місці нашого рейтингу опинилася Piscifun Carbon X – одна з найпопулярніших і найтехнологічніших котушок з AliExpress, яка заслужено завоювала довіру рибалок у всьому світі. Її головна перевага – надзвичайна легкість. Вага починається від ста сорока п'яти грамів у молодших розмірах і не перевищує двохсот сімдесяти двох грам навіть у версії чотири тисячі. Це стало можливим завдяки повністю карбоновому корпусу, ротору та боковим панелям. Така конструкція не лише знижує втому руки під час довгих рибальських сесій, а й зберігає міцність та жорсткість. Котушка оснащена одинадцятьма підшипниками з нержавіючої сталі, що забезпечує еталонну плавність ходу, а система фрикціону з карбоновими шайбами дозволяє витримувати навантаження до п'ятнадцяти кілограмів. Змінне передавальне число, в залежності від версії, робить катушку універсальною – від ультралайтової ловлі на мікроджиг до роботи з важкими приманками на щуку чи судака. Зручності додає ергономічна ручка з Е В А руків'ям та якісна алюмінієва шпуля, яка легко справляється як із тонкою плетінкою, так і з товстим монофілом. З мінусів – відсутність запасної шпулі у комплекті та трохи тендітне відчуття у старших розмірах, якщо порівнювати з повністю металевими моделями.
Отже, підсумовуючи, сьогоднішній вибір котушок з AliExpress демонструє, що навіть у бюджетному сегменті можна знайти рішення з високою надійністю, сучасними технологіями і реальним ресурсом роботи. Головне – не гнатися лише за ціною, а підбирати снасть під власний стиль риболовлі, умови водойми та очікуваний трофей. У дві тисячі двадцять п'ятому році рибалка отримує шанс користуватися справді якісними інструментами без переплат, і це відкриває новий рівень комфорту та результативності на воді.